Врятує ситуація розвиток біометану виробництва?
Розумієте, можливо, пан Камельчук про інше говорив. Можливо, я просто не чув, про що мова йде. У нас же зараз проблема не в енергоресурсах. Там біосміття, там, чи, наприклад, вугілля, чи щось інше. У нас питання в тому, що самі потужності по генерації зруйновані. Якщо є, наприклад, умовно кажучи, Зміївська ТЕС, вона зруйнована, енергоблоки знищено, да? То яка різниця, що туди завозити? Чи це буде біометан, чи щось?
Немає основи.
Основи немає. Якщо, наприклад, удари йдуть по Ладижинській ТЕС в Вінницькій області, і вона, як пишуть зараз ЗМІ, зруйнована, то яким чином біометан, значить, врятує ситуацію? Чи там Бурштинська ТЕС? У нас проблема в тому, що зруйновані електростанції. У нас не дефіцит палива на цих електростанціях, а зруйновані електростанції. Тому тут зовсім інші підходи і зовсім інша проблематика повинна звучати. Тобто, що робити? Чим замінити ці блоки? Чим замінити цю енергетику, це виробництво? Ну, зрозуміло, що побудувати нову ТЕС – це роки і мільярди інвестицій. Це нереально в умовах війни. Зараз лунають пропозиції, давайте децентралізуємо, побудуємо якісь там маленькі там блоки і так далі. Ну, хто рахував вартість? Я кажу, не будівництво, а вартість електричної енергії, яка буде на них вироблятися, вона буде в рази дорожча. Тому все це створює серйозну проблему, це дуже серйозний виклик для влади. Тут треба думати, як вирішити цю проблему комплексно. Я думаю, що без військового вирішення проблеми Запорізької АЕС нам буде дуже складно.
А у нас є спроможності військовим шляхом забрати Запорізьку атомну електростанцію?
Я думаю, моя думка особиста, я можу помилятися, але військові цілі, які ставить перед собою Україна, ведучи війну, повинні мати на меті вирішення першочергових задач. Коли ми вели наступ в минулому році з метою там прориву в Крим і так далі, я розумію, що це була спроба вирішити глобальну проблему, да, і з Кримом, і з Сходом, і вихід на Азовське море. Можливо, і був сенс зосередитись, скажімо, на більш локальній операції по звільненню Запорізької АЕС. І той же самої Каховської ГЕС, яку підірвали. Тому що без контролю русла Дніпра, без контролю над Запорізькою АЕС, навіть заморозка конфлікту буде мати страшні наслідки для економіки України. І от мені здається, що це ж не військові вирішують, куди ми наступаємо. Це політичне керівництво ставить задачі. От з моєї точки зору, найближчою задачею стратегічною є якраз звільнення Запорізької АЕС. Це питання, від якого залежить доля України майбутнє.